Скоро в нас зацвіте оливкове дерево. Дивіться, як гарно. Як пусто, я його переставила з того куточка. О, Бусічка, тобі душно, та? Мама, мені душно, каже. Сюди. Більше в тінь. Хоча в нас всюди тінь. І дивіться, як рясно. Тут йому більше місця просто. Не знаю. Це того року мені дочка на День матері подарила таку оливку. Вона була маленька, от дивіться, як виросла. Буде в нас оливка. Це кліматіси вже деякі відцвіли. І я дуже тішуся, бо того року вони не цвіли, це позаторічні, а цього року, дивіться, зацвіте, напевно. Це біла, така дуже чудова квіточка. Ще є розова, не знаю. Це минулорічні. Того року ні, то ще поза того року. І тут теж є, здається, пуплінка. Це розова і біла. Були дуже гарні кольори. Це гортензія буде цвісти, лілія, одна, друга. Дивіться, як в мене ще цей вазонок зацвів. Один і другий цьогорічний, що я купила. Забула, як його звати. Ось. Воно гарно в'ється, я потім попідв'язую і буде ще з цієї сторони, так як з того року. Воно гарно перезимувало. Можливо, тут десь пише, як звати. Ні, нема листочка. Тут такі квіточки дуже гарно пахнуть. Ну, шкода, що не передає. Вони гарно перезимували. Такі квіточки. Які чудові. Розочка теж буде цвісти. Ця пальмочка прийнялася, що я була тоді на розпродажі купила. Я думаю, це то шість вазонків вийшло. Це розочка, яка буде цвісти. Це того року Веронічці якийсь хлопець подарив. Я зберегла і дивіться, воно буде цвісти. Кліматіс. Я дуже тішуся, що він відновився. Дивіться, скільки буде пуплінки. Ну це буде таке гарне, якщо це біла або розова, великі такі, бо ці маленькі якісь кліматіси, квіточки. А це такі величезні. Ну тут щось не видно, що будуть величезні. Він теж така квітка була одна розова, одна біла. Дуже гарні. Я хотіла ще такого купити. Кліматіса не було, були інші. От скільки є. От ця відновлюється магнолія. Оливка. Буся сів на своє місце до сонечка. У нас біля 11 ранку. Я вже була і на базарі, і в магазині. Зранку то добре ходити. Є вибір. От гвоздику він погриз, гвоздика вон вмирає. Так, Буся. От оце, дивіться, як пустило, це все з тої композиції, що я була купила за євро.
Єдине, що то це я не дуже я з ними дружу. А отут як гарно. От це з тої всієї композиції шість вазонків. Дивіться, як гарно буде цвісти. Тільки Буся трохи підкушує. О. Ну, що він зробив? Їсть, їсть листки. І тут, і тут. То таке трохи нечемне. Каже Буся, всім гарного дня, всім цьом папа. Та Буся, каже, давай цьом, цьом папа. Каже, бізю, бізю. Ти француз наш. Та Бусечка, Бусечка, Буся. Не люблю зніматися. Всім гарного дня. О, ківі буде цвісти наше. Буде мати плоди. Ще хотіла папужки вам показати. Вони парами літають, але щось не бачу, де вони є. Все, всім гарного дня. Всім па-па.